Сьогодні з головою Михайло-Лукашівської громади відкрили поліцейську станцію як розвиток нашого проєкту «Поліцейський офіцер громади». Подивились цю станцію, яка дійсно завдяки підтримки і організації голови громади, партнерів, зроблена від душі, зроблена не для поліцейського, а зроблена для людей, які будуть сюди приходити і вже приходять. Саме ми проговорили про те, що це не тільки там про якісь злочини, правопорушення, це про будь-які ситуації, які у людей виникають, і наш поліцейський офіцер громади повинен допомогти їх розв'язати, підтримати або підсказати, куди звернутися.
На території Михайло-Лукашівської територіальної громади є 26 населених пунктів, з них 4 старостинських округи і центральна садиба село Михайло-Лукашеве. На території громади проживає майже 6 тисяч населення, з яких 900 чоловік – це внутрішньо переміщені особи. Найчастіше люди звертаються, якщо знайшли вибухонебезпечні предмети, іноді трапляються сімейні сварки, іноді вчиняється дрібне хуліганство.
Я дуже вдячна Національній поліції України, вдячна Запорізькій обласній державній адміністрації, які були саме дотичні до реалізації цього проєкту. Звісно, з приходом на територію поліцейського безпечне середовище покращилося. Андрій Миколайович надає допомогу всім мешканцям нашої громади, саме ті, хто потребує цієї допомоги.